Якщо вас дратує одноманітність і банальність, і ваша улюблена фраза "Я створю це по-своєму", то, скоріш за все, ваш архетип творець. Цей архетип транслює унікальність, безмежну фантазію та здатність перетворювати звичайне у шедевр. Мета таких людей залишити після себе щось унікальне, масштабне, велике. Жінка з таким архетипом ніколи не обирає легких шляхів. Вона ризикує, експериментує і не боїться, що про неї скажуть інші. Адже вона прагне створити те, чого світ ще не бачив. Творці обожнюють кольори, які надихають: яскраво червоний, помаранчевий, жовтий, зелений. Їхній стиль це поєднання сміливості, оригінальності та несподіваності. Вони ніколи не слідують трендам, бо вони їх створюють. Яркий представник даного архетипу Леді Гага. Вона робить те, що всі спочатку засуджують, критикують, а потім копіюють. Але будь чесна, ти творець або просто хочеш думати, що ти унікальна. Напиши в коментарях до цього відео слово "архетип" і отримай доступ до авторського тесту, щоб дізнатися, хто ти насправді.